Яка красива перилла. Це із серії базиліку. Тільки базилик зелений, а це я з якимсь металевим відтінком. Ой, яка вона красива. Друзі, я хочу позрізати, вона й пишніше розростатиметься. Ну, вже холодно, вона не ростиме. Але порізати, посушити вже потрібно. Деяке листя. Воно сяє. Шкода таку рослину приберуть звідси. Прикрашаю навіть. Як колеус. Ох, і запашний. Ох, і запашний букетик буде. Взяла ножиці, бо не відривається такий міцний стебел. Спробую його ще. Ух ти, і ножицями ледве відрізала. Все, а те маленьке нехай ще, можливо, підросте. Використовується риба, м'ясо. Навіть оце широке листя заматується, там долма, я знаю, робиться. Напої. До речі, перилла буває різна. Буває і лимонна. До речі, усіх вітаю, йду на город за базиліком. Так мені сподобалось до м'яса додавати, ніколи цю рослину, спецію не додавала. А це притрушую, і мені аж смачніше здається. Такий приємний запах. І в мене наросла, але я не знаю, чи можна вже її зрізати. Зараз подивимось, височенька чи ні. Ой, як гарно тут. Таточко покосив, тепер вечір такий приємний. І ожина обрізана. І в малині покосив. Помідори тільки не чіпав. У мене ж тепер вікна, друзі, я не чую, коли косять. І він постукав, я не почула. Викосив, а помідори оці всі залишив, а я хотіла, щоб він прибрав. Ну нічого, то приберемо. Вони вже не потрібні. Помідорів достатньо, вони зелені стоять. Їх пораніше треба висаджувати, щоб... Он є, о, та є що зрізати. Ми ж верхівки обрізала, а вони густенько наросли. Оце мені Наталочка писала, та, що прислала цей фенхель. Іра, навіщо ти його зрізала? В нього дуже корисне насіння. То б зацвіло, зібрала б насіння. Друзі, я його не питиму, нікуди не використовуватиму те насіння фенхелю. Потрібно буде пакетик купимо. Ну, поки нікуди я не використовую. Що? Тут потрібні ножиці, чи можна без ножиць? І білокрилка. Навіть на запашному базиліки. Ну, не сидить, та й на капусті нема. Капуста дуже дрібна, як завжди. Так, а ну, ножичками. Мені побільше треба, як кропивка. Таке відчуття, нібито весна, і я на борщ кропиву збираю. Так і не сходили з мамою на луки по кропиву.
Хто там повсідався? Ой, бідна, аж злякалась. Он, дивіться, їх там троє, тільки не видно. Так, отакий гарний уже букет. Постой тут, будь ласка. Ох, які запашні аромати пішли. А це перила. Між базиліком ще й перила прицепилася. Ну нічого, в м'ясо додається і базилік, і перила. А ось уже які високі гілочки. Оце назбирала, оце нарвала. Оце я задоволена, а то мені мало. Мало, ну. То в землі нехай. Ну, пучок, я вам скажу, такий товстенький, гарний. Не пальцями не обіймеш. Зараз поріжу, посушу, сполосну, нехай просохне. Який приємний вечір. Так тихо. Десь косарики кося чути сюди, електро тепер <laughs> галасвіта чути. А ну давайте глянемо, та калина декоративна. Що бутони так і залишилися на місці. Татко скосив, дощики пройшлися, сонечко потрапляє. І чому б не розцвісти? Та я б на її місці вже й ягоди зав'язала. Все, оце востаннє підійшло. Більше ніколи в житті не підійду і не дивитимуся. Он світлячки якісь. Це, мабуть, ота крестоцвітна блошка, що лобулярію нам з'їла. А може, світлячки молоденькі. Так, давайте яблучка зберемо. У мене яблука ті, що на сніжній кальвіль схожі, уже поспіли деякі. Ми зараз тряхонем гарно. Ті, що стиглі, впадуть <laughs> на голову нам. Ой, які красиві. Друзі, дивіться, які милі яблучка. Просто прекрасні. Гарні, смачні.
Яблучок достати. Мені ні варення, ні компоти, нічого не потрібно. Я ріжу в морозильну камеру, бо сушка також я не зберігаю, вона не потрібна мені. З морозилки компоти, коли вариш з яблучок, набагато смачніші, як кисіль, аж густі. А в сушки як не зберігай, що туди не клади і де не ховай, все одно міль заводиться. Тому я в морозилку декілька кульків поклала: вишні, сливки, абрикоски, алича, грушка, яблучко, а потім взимку варю компоти. Особливо в кінці зими вже дуже тягне прям пити оці смачні компотики, чорної смородинки додати, варення з ожина малини і яблучка, і як кисіль. Тому ріжу і закладаю все в морозилку. Пам'ятаєте, як грушки в мене зав'язувалися? Всі висіли внизу. <laughs> От як тут, на нижніх гілках яблучок повно, а на верхівки, ну, були, звісно, але не так густо, як понизу. Точно яблук на нижніх гілках зав'язується. Ну, потрошечки і кушаємо, і батьків пригощаємо, і морозилку буде що покласти. Червоних зібрати нема. То поїдаємо, то якісь уже гнилі падають. Ну, це вже в'яле таке. Ну, ось гарне, бачу, впало. Можна тряхонути, забрати. І червоне можна порізати.
Так. Навіть вистачило під яблуньками перегнивої для вітамінок їм. Хотіла сісти, порізати яблучка, але бачу, що тут не вдасться на скам'ячки, треба або шторки вішати. Нічого не видно. Сонце засліпило повністю. Будемо стояти. Яке я місце вибрала без сонця, де не сядеш і кругом засліплює тебе. Як згадаю, які раніше були яблуневі садки у наших бабусиняк, дідусиняк, як вони полюбляли доглядати. Раніше найбільше фруктових дерев в садку це були яблука. І куди не піди, кругом яблука. Зараз різноманіття дерев, кущів просто величезне. І яблука, і не тільки яблука, чого тільки в наших садках немає. А раніше саме от яблуневі садки, а по весні як вони квітували, яка краса була, точно як в раю, <laughs> коли яблучка з вишеньками квітують. Та й вишні були гарні, зараз черв'яки поїли і вишню не вирвеш. Та й яблука не завжди родять, тому що морози вибивають, хвороби різні. Оце оці яблучка в морозилку покладемо. Можна порізати дрібніший квадрат, щоб взимку шарлотку спекти, наприклад, або ще якийсь пиріг. Ну, я оце на компот, а там розберемо. Шарлотку можна з отаких тоненьких дольок спекти. Головне, що вони в нас є, а там уже далі розберемося. Цілі ж не покладеш такими дольками, якраз самий найкращий варіант. Не взяла, ой, це гнилувати мисочку, щоб класти качанчики з наших яблук. І в мого дідуся садочок прекрасний був. Яблунька на яблуньки. Бджілок скільки було, опилювали, літали. А зараз уже не той час. Яблучка, коли вродили, радуйся, як та дитина. Тому що доглядаєш, знаєш, як важко все це зробити. Поливати, обробляти, підживлювати, зберігати в морози. Он люди як всю ніч стояли водою, молоді саджанці обливали, щоб морози не погубили. Або вогники палили та задимлювали всі садки. Що тільки люди не роблять, щоб врятувати свої саджанці, свої садки. Я думаю, і раніше таке було. Ну, раніше якось більше було. І ягід, і фруктів, нічого не хворіло. Якісь хвороби були зрозуміліші. Так хочеться на село поїхати, на батьківщину моїх батьків, зайти до того садочка. Правда, там все заросло, але все одно чарівно і гарно. Коли маленька була, той садок безкінечний здавався, таким величезним. А зараз приїжджаю, <laughs> а там нещасних 10 дерев росте. До речі, мама ось мені телефонувала, говорить: Іра, ну коли ми з'їздимо до моєї сестрички? Це ж на батьківщину моїх батьків. Говорю, мама, поїдемо обов'язково. Зараз трошки розберемося з цією консервацією і з'їздимо.
Яблука схожі на сніжний кальвіль, але трошки не такі. Сніжний кальвіль більш ніжніше, так кусаєш і легше йде <laughs> на зубках, а це прям тверде. На сушку прекрасні оці яблука. Ну, це видно, що старий сорт, не новий, не з цих оцих всіх сучасних кисло-солодких. І я це деревце бережу, друзі, і поливала, і листячко жовте хворобами бралася, все обривала. Тобто старалася, щоб дерево було комфортно, щоб воно росло і не хворіло. Ну, воно старі сорти, ви ж бачите, скільки яблук, більш-менш гарно ростуть. А те, що повиводили зараз, то там догляд дуже уважний потрібен. Ну, майже не червиві, там де-не-де потрапило, а так усе чистеньке. Я поспішаю, щоб не киснем не окислилося і не потемніло. Зараз в морозилку покладу. Ну, тут десь 3 кульочка буде. Якраз на компоти вже 3 каструлі. Ти ж часто не п'єш. Компоти ні. І магазинними не беремо, але і компоти дуже. Це коли авітаміноз розпочинається, тоді вже і компот гарно йде. Прямо ж хочеться. І дитина просить: ой, мама, давай діставати ягідки, ну так хочеться. І оце ж все для цього. Все, мої хороші. А ось іще маленьке, господи, його не помітила. Не помітила. Все. Зараз стол оцей помию, бо тут пилюки вже отака краса. Дивіться, які гарні яблучка. Ой, сонечко засвічується. Оце вони соковиті, таке як сніжний кольор. Дивіться, як айстри від холоду трошки кружала похилили, всі понікли, як ті лютики. Все, висять, оці ще стоять, а оці чомусь найперші постраждали. І такі чи повні, чи закриті. Так вони не розцвіли. Це, мабуть, сорт такий. Ох, і гарно тут у мене. Це вже насіння на гібіскусу. Чи це ще квітка буде? Тому що їх багато, але вони вже не розцвітають. Я думаю, що це вже насіння. Так мама його зривала. Невже оце вже коробки отак багато зав'язалось по всьому гібіскусу? А як же його? Та я бачила, що прям з гілочками підрізала. Він тоді на наступному році пишно квітує після обрізки.